Саме навчання за ваучером – це унікальна можливість для людей, які сьогодні працюють і е, бажають або підвищити рівень своєї освіти, або здобути нову освіту. Навчання за ваучером, воно призначено для осіб сорок п'ять років плюс, які мають стаж роботи, страховий стаж не менше п'ятнадцяти років. А також це не застосовується для громадян, які є внутрішньо переміщеними особами, які є учасниками бойових дій та ті, хто постраждав від воєнних дій, тобто особи з інвалідністю. Обов'язкова умова для отримання ваучера – це не бути безробітньою людиною. Вартість самого ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Відповідно до порядку видачі ваучерів здійснюється перепідготовка або підвищення кваліфікації за дев'яносто п'ятью спеціальностями, а також отримання другої вищої освіти та підвищення кваліфікації за шістдесятью професіями. Перелік спеціальностей і професій постійно змінюється. В цьому році наші громадяни скористалися можливістю і сімсот п'ятдесят дев'ять ваучерів наразі вже видано. Профінансовано дванадцять і сім мільйонів гривень саме для оплати за навчання за тими ваучерами. п'ятсот вісімдесят саме жінки, які обрали навчання за ваучером і отримали таку можливість. Крім того, на сьогодні сто сімдесят сім людей внутрішньо переміщених осіб отримали ваучер, чотири учасника бойових дій. Найбільшість обирають професії медсестринство, медицина, фармація, цивільна безпека, маркетинг, психологія, соціальна робота. Кожна людина має право вибрати регіон, де вона хоче навчатися, і навчальний заклад. Головне, щоб цей навчальний заклад мав ліцензію на здійснення саме такого навчання. Окрім навчання за ваучером, ми активно використовуємо державну програму про навчання за сертифікатом. Саме навчання за сертифікатом, воно доступне для зареєстрованих безробітних. Сума сертифікату, вона така сама, як і сума ваучеру, але здійснюється навчання на замовлення роботодавця. Сьогодні дуже важливим і запитуваним є експериментальний проєкт для наших захисників. Таке навчання організовується в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. В рамках експериментального проєкту для учасників бойових дій в цьому році вже пройшли навчання шістдесят сім осіб.